Триває проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати в нашій студії Віталія Крижанівського, керівника громадської організації «Екобенд». Вітаю, Віталію.
Вітаю.
Сьогодні ми говоримо не про екологію, більше говоримо про підприємництво, а саме про розвиток підприємницьких навичок молоді серед внутрішньо переміщених осіб. Це грантовий проєкт, так, який вже працює, вже йдуть навчання відповідні, вже, вже проходять, проходять навчання серед молоді. Давайте ми спочатку, пане Віталію, про сам проєкт, так, хто його реалізовує і за підтримки кого.
Перш за все, реалізує проект команда громадських організацій, команда моєї громадської організації «Екобенд» і також громадська організація Асоціація молодих лідерів, керуюча якою Яна Лупчинська. І за підтримки проект це Молодіжного банку ініціатив, Національної мережі локальної філантропії і також Foundation Difference. Ми реалізуємо цей проект вже близько місяця. На сьогоднішній день ми провели вже частину тренінгів для внутрішньопереміщених осіб і взагалі для молоді нашої громади.
Угу. Де ви проводите тренінги?
Тренінги проводимо в молодіжних центрах, таких як «Квадрат» або міст, місто, місто змістів.
З містів.
Так.
Тобто це е, долучити вже до нього зараз вже не можна, так? Тобто він уже триває, і е, він буде один раз проводити ще, можливо, ще кілька разів е, під час, наприклад, року.
До нього можна долучатися, оскільки ці тренінги постійно змінюють своїх учасників.
Угу.
Хтось хоче надалі долучатися до інших тренінгів, хтось просто може прийти на один і отримати сертифікат про залученість і також певні знання від наших спікерів. І в нас також буде ще наступний тренінг по як написати грант та виграти його. Це буде двадцять п'ятого березня, також в молодіжному центрі «Квадрат». І на сьогоднішній день ми продовжуємо проводити ці тренінги і також хочемо масштабувати цей проект і зробити його на всеукраїнському рівні, оскільки це в нас вже більш регіональний проект, і ми хочемо залучити більше фінансування і провести його більш обширно.
Угу. Е, реєстрація. От зареєструватись до вас на тренінг. Наприклад, двадцять п'ятого березня я хочу до вас прийти, послухати про е, гранти, так? Е, як можна зареєструватися?
В наших соціальних мережах двох громадських організацій є посилання в шапці профілю на Google форму, за якою можна зареєструватися на цей проєкт, на, саме на цей тренінг. Взагалі тренінги ми проводимо доволі обширно, там близько двох годин, проте це, цього часу вистачає з головою, оскільки щоб самі глядачі не перевантажувались і сприймали якнайбільше цікавої і корисної для них інформації.
Е, щодо залученості, так, от тренінг називається, проект називається «Розвиток підприємницьких навичок молоді серед е, числа внутрішньо переміщених осіб». Який відсоток саме молоді внутрішньо переміщених е, приходить на тренінг, приходить на курси для навчання? Чи більше все-таки молоді, які проживають, молоді громад?
Взагалі близько п'ятдесят відсотків молоді і В П О, і п'ятдесят відсотків молоді нашої громади.
Угу.
Долучаються також і більш старші люди, які також є серед числа внутрішньо переміщених осіб, але ті, які втратили власний бізнес або просто залишили власну справу на територіях, де зараз відбуваються військові дії.
Що їм важливо, от старшим людям?
Їм важливо зрозуміти, як можна реалізуватися в новій громаді, як можна реалізувати свою ідею і впроваджувати власний бізнес, який закрився або просто припинив свою діяльність на певній території в нашій громаді. Їм важливо зрозуміти, які є можливості в нас в громаді, які є, наприклад, ті самі грантові можливості для реалізації і розвитку власного бізнесу, а також дізнатися більш інформації детальнішої про те, як можна вплинути, наприклад, на той самий маркетинг, на таргет власного бізнесу саме в новій громаді.
Ну, люди, я розумію, приходять вмотивовані, так, люди хочуть працювати, люди хочуть відкривати власну справу. Я е, просто уявляю, ну, можливо, я двадцять п'ятого березня і побачу, так, як проходять ці тренінги, тобто там постійно, можливо, і тривають і не просто навчання, ще й дискусії, ще й постійно питання.
Так, постійні дискусії і питання до наших спікерів – це стабільно, оскільки багато хто хоче дізнатися щось нового і багато хто не знає відповіді на певні питання. Спікери в нас всі професійні, можна сказати, у Вінниці, то вони дійсно дуже круті, їх багато хто знає, і вони просто допомагають на волонтерській основі жителям нашої громади та жителям серед числа внутрішньо переміщених осіб розвинути свої навички, розвинути особисті навички, особистий бренд.
А спікери вінничани.
Так, спікери в нас вінничани, вони доволі часто також долучаються до наших проєктів, крім цієї ідеї, яка є з розвитком підприємницьких навич-, навичок, і також популяризують і наші ідеї, і завді-, залюбки долучаються до них.
Віталій Крижанівський, керівник громадської організації «Екобенд», у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Говоримо про проєкт «Розвиток підприємницьких навичок молоді серед внутрішньо переміщених осіб». За вашими особисто, особистими спостереженнями, відрізняється молодь, яка приїхала до нас з інших регіонів, і наша вінницька? Чи молодь є молодь, і вона, українська молодь, вона не відрізняється взагалі?
Всі відрізняємось, навіть просто особисто люди.
Ну, і це зрозуміло, так.
Так, так.
А от загальні якісь такі моменти, більш активніша, менш активніша, цікавиться чимось особливим, ніж, наприклад, наша молодь.
В молоді, яка переїхала до нас з інших регіонів, є велика мотивація до того, щоб відкрити власну справу. Чому так? Ну, особисто, на мою думку, через те, що багато було що втрачено, і можливість реалізуватися в новій громаді, можливість реалізувати свої ідеї, для них це надзвичайно круто і надзвичайно мотивуюче. Коли є можливість, коли ми можемо надати цю можливість показати всі моменти, всі аспекти саме питань по підприємству, то ми залюбки долучаємо і залюбки їм допомагаємо. І на сьогоднішній день саме наша вінницька молодь, вона, можна сказати, більш проактивна, оскільки вони звикли до наших умов, звикли до тренінгів взагалі в межах Вінниці, і вони знають, що можливостей є багато, проте не всі їх хочуть брати, ці можливості, не хочуть дізнаватися про них.
Mm.
Але завдяки таким тренінгам ми зможемо і мотивуємо якраз молодь і внутрішньопереміщених осіб, і нашу молодь громади до того, щоб відкривати власну справу, підвищувати економічний потенціал нашого регіону, нашої країни для наближення до перемоги.
Ну, відкриття власної справи – це людина розуміє, що це величезна відповідальність, так, яка, яку вона бере на себе. А чи чули ви під час таких тренінгів, що а, учасники їх говорили про якісь перепони для того, для відкриття власної справи? Чого вони бояться, чого вони, що вони хочуть змінити для того, щоб це було легше, швидше і зрозуміліше?
Перш за все, в них є дуже велика проблема, те, що вони недосвідчені в певній чи іншій справі.
Угу.
І навіть можна сказати, що багато хто з початківців, підприємців, вони думають, що можна відкрити бізнес з будь-якої справи, яку тільки вони захочуть. Проте це не так. Оскільки, перш за все, для того, щоб відкривати власну справу, потрібно в цій же справі мати певний досвід. Потрібно розбиратися. Як розбиратися, ми також це пояснюємо кожному учаснику наших груп, оскільки просто багато хто хоче, наприклад, відкривати своє кафе або свій ресторан, якусь свій не знаю навіть, молодіжний центр та тому подібне. І з такими думками вони приходять і не знають, як конкретно це відкривати.
А виходять з іншими думками.
А від, виходять з іншими, так, оскільки надзвичайно така проблема їх – це е, надто велика впевненість. Тобто в тому, що вони зможуть, наприклад, взяли, виграли, наприклад, кошти, взяли, профінансували, відкрили власну справу, все, воно далі саме йде, і можна нічого не робити, тобто це як пасивний дохід.
Угу.
Але насправді діло зовсім в іншому, оскільки потрібно постійно працювати, Да, це такий активний дохід, що над ним навіть з самого початку потрібно працювати ще більше, оскільки той самий маркетинг, таргет і тому подібне, він надзвичайно впливає на розвиток бізнесу, на розвиток власної справи.
Це такий активний дохід, що... Угу. Віталій Крижанівський, керівник громадської організації «Екобенд», у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт» і говоримо про розвиток підприємницьких навичок молоді серед внутрішньопереміщених осіб, ну і не тільки серед внутрішньопереміщених осіб, а серед молоді нашого міста, нашого, нашої громади. Віталію, тоді давайте перейдемо вже про теми тренінгів, так, які можна почути в цьому проєкті. Про двадцять п'яте березня ми вже знаємо, я собі вже взяв на замітку, я до вас обов'язково зареєструюсь і прийду, з вами там привітаюсь.
Угу.
А які ще ви даєте інструменти, які ще даєте знання під час тренінгів?
В нас всі теми тренінгів розбиті по блокам. Перш за все, це в нас є тема лідерства. По лідерству у нас, тобто це повністю всі окремі тренінги, на якому мають учасники дізнатися певні якісь свої навички. Лідерство, також це фінансова грамотність, публічні виступи. До, до речі, надзвичайно крута альтернатива до публічних виступів, оскільки вони зараз на сьогоднішній день дуже актуальні, оскільки багато хто також серед молоді В П О і також серед нашої молоді є невпевненими в собі і, можна сказати, що мають погані навички комунікації і виступів перед великою аудиторією. І це, цим ми на практиці допомагаємо і показуємо, як саме правильно виступати, як не боятися виступати перед великою аудиторією. Також одна з аспектів наших тренінгів – це є особистий бренд, розвиток особистого бренду в соціальних мережах, в народі, можна так сказати. І також якраз є гранти, тобто цей тренінг, який буде.
Угу.
Це надзвичайно важлива складова, оскільки завдяки грантам можна починати і давати початок новій справі в нашому регіоні.
Призначення твого бізнесу, так? Твоє призначення, призначення твого бізнесу. Про що йдеться тут на тренінгу? Є такий блок у вас, просто я дивлюсь.
Так, так, так. Призначення твого бізнесу – це йде якраз про те, що Коли ми розуміємо, чим нам подобається займатися, це саме головне, ми визначаємо. Тобто, наприклад, є спеціальна вправа, яка може визначити ці аспекти, наприклад, що я люблю робити, що я роблю і чим я хочу займатися. І ці аспекти ми аналізуємо і допомагаємо дізнатися, на чому конкретно потрібно ставити акцент молоді для того, щоб забезпечити розвиток свій в особистому бренді і також розвиток власного бізнесу. Оскільки призначення в бізнесі – це і справа призначення саме як особистості.
Коли ви надаєте стільки інформації, так, ви таким чином учасникам проєкту надаєте більше впевненості чи навпаки, так мовити, обломуєте їх <laughs> в їхніх, в їхніх, їх, їх, їхній занадто самовпевненості якійсь?
Можна і сказати, що обломуємо, оскільки вони багато що хочуть, тобто, ну, вони, ну, деякі з них живуть такими мріями, те, що можна зразу відкрити бізнес і можна функціонувати відразу, тобто постійні прибутки, пасивний дохід, і це дуже зручно. Проте ми кажемо, що це далеко не так, оскільки спікери так само вони є підприємцями. Частково наша команда також є підприємцями, які розуміють, що підприємство далеко просто не дається. І потрібно дійсно багато працювати і розуміти, з чим працювати. І можна сказати, що навіть лідером, підприємцем люди також вони не народжуються, вони ними стають. І потрібно це пояснити, потрібно розказувати і дати зрозуміти учасникам, хто вони насправді, чи вони є підприємцями, чи вони є, можна сказати, менеджерами, тобто роботодавцями, найм, найманцями і тому подібне.
Угу. Менеджерами, можливо, так.
Тобто це їм потрібно пояснити.
Це теж нормально. Не всі можуть бути лідерами, не всі можуть бути підприємцями.
Так. Так, і ми це пояснюємо. Тобто, оскільки, якщо, наприклад, людина, яка може працювати тільки по найму і хоче стати лідером, ця команда, яку вона створила, або якщо вона її навіть створить, вона може в, в найближчому часі просто розвалитися.
Про який бізнес зараз говорить молодь? От на що вона орієнтована?
Найбільше це інтернет. От найбільше, найактуальніше для молоді – це інтернет-ресурси і розвиток саме бізнесу в інтернеті. Це дійсно дуже крутезна платформа для розвитку, проте найбільш
Ну, інтернет що? Інтернет-продажі, інтернет
Інтернет-магазини. Тобто це все інтернет-магазини, і вони на цьому більше всього ставлять акцент.
Магазин. Ну і стільки реклами зараз.
Так.
Заробляй двадцять тисяч доларів на місяць, як це роблю я, витрачаючи півгодини на день. Я просто балдію від такої реклами, мені так подобається, півгодини на день витратив і двадцять тисяч доларів на місяць заробив. І вони, звісно, це все бачать і споживають.
Так, і багато молоді віддає, ну, просто масу грошей для того, щоб дізнатися, купити ці курси, на яких вони дізнаються, як реалізувати себе в інтернет-магазинах, в інтернет-продажах. Проте мало хто доходить до цього, оскільки багато є перепонів, навіть до цього самого інтернет-магазину. Потрібна розкрутка, потрібен маркетинг, таргетинг і тому подібне для того, щоб дійсно стати стабільно на ринок. Стати стабільно на ринок, вийти на нього і реалізовувати свій товар, реалізовувати свою маркетингову кампанію. І е, ми це пояснюємо, ми це пояснюємо актуально. Е, проте є деякі навіть люди, які хочуть відкрити щось офлайн, тобто якісь офлайн-магазини, інтернет, ну, і саме інтернет і офлайн поєднати, кав'ярні, якісь різні ланчбокси, тому подібне.
Угу. Угу.
Тобто багато є варіантів, проте акцент основний – це інтернет-магазини.
Це найголовніше.
Так.
Чи будете ви якось як координатори проєкту, так як керівники проєкту, спостерігати за результатами от навчань своїх кого? А от своєї аудиторії, так? Чи будете ви дивитись, можливо, хтось дійсно започаткує бізнес? Є таке взагалі в планах?
Саме для того ми з самого початку проекту ми створили групу, в якій є всі учасники. Тобто учасники, можна сказати, всіх потоків, всіх тренінгів, які є, їх там вже близько ста. І ці учасники будуть залюбки обмінюватись своїм досвідом, тим, чим ми їм допомогли, які саме вони, можна сказати, лайфхаки від нас дізналися, і як саме йде їхня справа, як йде, наприклад, написання їхнього бізнес-плану, або саме написання плану на те, щоб його профінансували за грантовими можливостями.
А є у вас спікери, які ж є ем, безпосередньо підприємцями з числа В П О, які чітко знають, що таке переїхати в інший регіон, в інше місто і розпочати, ну, фактично з нуля нову справу?
Так, є в нас такі спікери, які дійсно відкрили власний бізнес і ще не тільки в тому регіоні, звідки приїхали, а ще і в нас в громаді. І ці спікери пояснюють детально кожному, навіть нашій молоді в громаді пояснюють, що це дійсно важка трудоємка справа, яка займає дуже багато часу. І для того, щоб відкрити власну справу в новому регіоні, потрібно мати ту саму фінансову подушку, потрібно мати певн-, певним чином координації та контакти з людьми, які можуть надати допомогу саме по, наприклад, по розміщенню того самого магазину або тої самої кав'ярні.
Мгм.
І з цим всім вони спіткаються під час розвитку власного бізнесу. Є ті, хто відкрили, наприклад, заснували, тільки приїхали, вони відразу відкрились, відразу орендували приміщення, відразу взяли певний товар і тому подібне, знайшли своїх постачальників. І дійсно від них надзвичайно круто почути такі лайфхаки, які можуть показати молоді, що вони можуть все. От дійсно, що вони можуть все, вони можуть реалізуватися будь-де, з будь-якими умовами і в будь-якій громаді.
Ну і, звісно, такі тренінги мотивують. Вони мотивують, що людина може сама на себе розраховуючи, робити власний бізнес, стати, стати підприємцем і, і зрештою, робити нашу Україну сильнішою, щасливішою і незалежною надалі. Я дякую вам за те, що ви розповіли детально про проект «Розвиток підприємницьких навичок молоді В П О». З нами був в проєкті «Інсайт» Віталій Крижанівський, керівник громадської організації «Екобенд». А проєкт «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемося вже завтра знову в ефірі, як завжди, о цій порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.